Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні 21 серпня 2024 року. Мій фундук Гарібальді. Я посадив його 20 жовтня 2021 року. Тобто третій рік вегетації. В той самий день я посадив ще Керасунд. Зараз покажу і Гарібальді, і Керасунд. Третій рік вегетації. Так виглядає пристовбурове коло. Такий штамбік вже. І є одна прикоренева поросль. Має десь метр. В цьому році Гарібальді заложив дуже непоганий врожай. Гарні горішки і великі. Але вони ще не достигли, ще збирати рано. Гарні кластери. На цьому штамбіку, ті, хто дивився мої відео, побачили, що я зробив тут повітряний відводок на цієї гілочці. Вона дуже низько, теж з горішками ця гілочка. Її треба було видалити, але я зробив повітряний відводок. Надію, що утвориться коренева система. Восени буде саджанець Гарібальді. Ось такі горішки. Тут така невеличка в мене школка. Саджанці я посадив на дорощування Морозівський. Два штуки. Тут другий. Сирена. На осінь вже будуть гарні саджанці. Тут сорт бомба, польська селекція, усипан сережками. І тут два шедевра. Один і другий. А тут мій Керасунд. І в пристовбуровому колі вже нападало дуже багато кластерів і горішків. Треба збирати врожай.
Горішки достигли. І випадають. Цей легко відділився. З минулого року тут на Керасунді було 6 кластерів. Зараз значно більше. Тут дві прикореневі поросль. І так буду вирощувати з трьох штамбів кущем. Поки що не обрізав і не формував ні Гарібальді, ні Керасунд. Але зимою буду формувати вже. Так, збираю врожай, потім покажу. Ось я зібрав врожай Керасунду в цьому році. Нарахував 20, 25 кластерів. Тобто в 4 рази врожай вирос в порівнянні до минулого року. Кластери були і по одному горішку, і по два. Ось так виглядає. Тут теж два. І 4. Тут теж 4. Ось такі горішки сорту Керасунд. Придбав я Керасунд як запилювач для трапезунда. Тут в самому куті 4 горішка, певно, або хворі, або браковані якісь. Не хотіли відділятися від плюски. Ось так виглядають горішки сорт Керасунд. Не дуже маленькі, але А тут трапезунд. І певно, що вже теж достигли, бо плюска вже розтріскалась, горішки ось-ось будуть випадати. Це мій такий кущ трапезунда. Я його вирощую кущем з трьох штамбів. Саджанець, який я посадив, я його вже видалив і вирощую з прикореневої порослі. Ось так виглядає трапезунд. Залишив декілька кластерів, щоб не навантажувати. Ось. З цієї сторони теж такі красунчики. Це такий мій трапезунд. До зустрічі в наступному відео.